Благословляє рідна Україна мати, благословляє дочок і синів, молитвою благословляють в кожній хаті, у бій священний проти ворогів. Мов кремінь, хай міцними будуть ваші душі, земля вам сили, витримки дає, непереможні завжди у бою і мужні, бо правда з вами й віра в серці є. Стирайте із лиця землі ви супостата, прийшла пора, хай згине нечисть вся, і ввись небесну гордий перемоги прапор здійметься, й сонце волі засія.